Мої вітання, шановне товариство. Почали ми вже косити свою площу з картоплею. Після довготривалої спеки і посухи кілька днів йшли дощі. Земля гарненько розкисла. Груди нема зовсім. Косити одна красота. Можна було б, звичайно, косити трактором, але тоді між гребінками не вибере добре зілля. А коли ми картоплю будемо копати, ми ще не знаємо. Тому ми вирішили з сином косити руками. Вчора більшу половину викосили. Тут є сто п'ятдесят метрів довге. Ми вісімдесят п'ять метрів викосили. На сьогодні осталося. Скільки там у нас? шістдесят метрів, шістдесят п'ять, сімдесят, ну шістдесят п'ять метрів залишилося. І ми будемо косити. Зілля не дуже велике, тому йде досить нормально. Лободи багато, але лобода дрібна. А там, де більша лобода, син косить тримером, а я кошу такою звичайною косою. Але то, друзі, тільки таки на перший погляд вона звичайна. Як бачите, тут в мене така вставочка стоїть і стоїть тумблер. Єдине, що я можу сказати, десять ампер двадцять чотири вольта. Правда, тут ще треба деякі зміни в конструкції провести, і тоді я зніму повне відео про цю косу. Це свого роду електричний підсилювач керма. Ну що, друзі, ми вже трошки відпочили. Погнали!